Вам по карті побиту.
Здравствуйте, Вита, здравствуйте. Ага.
Е, Маю для вас новину.
Доброго.
Доброю. <laughs>
А я думал вам смс-очку отправить по поводу, думаю, Новый год, может, там что-то нужно донести.
Ні, все хорошо. У нас є децизія на три роки.
От э, момента получения?
Е, Від дев'ятого грудня, бо поки вони її дослали до мене, то виходить, що від дев'ятого грудня я в п'ятницю її отримала вечором.
Да. Ага, і що ми тепер, е, що мені те- тепер робити?
А, потрібно так, е, зробити оплату за пластик сто злотих. Я вам дам рахунок, або можете скинути мені бліком, я оплачу.
Ага. Я, я скину бликом вам. ли-
Добре, я оплачу, віднесу і будемо чекати, коли закажуть пластик. Як закажуть пластик, я зарезервую вам е, час на відбір пластику і підемо разом заберемо.
Ну, м, вообще прекрасно, Вита, я так рад э, вас слышать с такими новостями.
<laughs> Я теж рада приносити такі новості клієнтам, аби всім так було.
<laughs> Ну да, дякую.